Вітаю панство! Вчора, 15 лютого було свято: День пам'яті воїнів інтернаціоналістів. Це свято святкують такі держави в світі, як проклята Росіянська Федерація, проклята Республіка Білорусь та вільна Україна. Лише у вільній Україні Леонід Кучма у 2004 році перейменував це свято, День воїнів інтернаціоналістів, на День учасників бойових дій в. На території інших держав, але це те саме свято. Це те саме свято день воїнів інтернаціоналістів. Чому саме 15 лютого? Бо 15 лютого 1989 році, нарешті, радянські окупаційні війська ганебно втікали з Афганістану, і тому саме в цей день є оце свято. Кому ж воно присвячено? Хто ж хто ж святкує ну, оцей день? Цей день в портлеті Російської Федерації, поклеті Білорусі і у вільній незалежній Україні святкують ті, хто у складі окупаційних військ Радянського Союзу топили в крові праску весну, Будапешт, а також бездіще окуповували держав Африки, воювали на боці Єгипту проти Ізраїлю. А також звісно, цю найбільшу авантюру це окупація в 1979 року вільної держави. Афганістан десять років ці воїни інтернаціоналісти ну, виконували інтернаціоналістичний обов'язок. вбивали сотні тисяч бідних ем, афганців, вони афганську державу, вбивали десятки тисяч повстанців Афганістану. Це аналог нашої славної УПА, але під тиском тих самих повстанців були змушені, як тепер модно казати, зробити жест доброї волі і гнебно втікати. І усе саме сталося 15 лютого. В Україні, по всій Україні відбулися урочистості щодо оцієї дати, яка нас акуратно легонько перейменована на день учасників відділення території інших держав. Були ці урочистості за участю офіційних осіб, духовенства. Також і громада була присутня в стрію та й в всіх інших громадах. Були дописи офіційні у Фейсбук, де їх називали героями. О тих, хто в складі окупаційної армії Радянського Союзу вбивали вони, що летопили в крові Прагу, Будапешт, Афганістан. Їх називали там героями у вільній Україні. Так само, до речі, як це і тепер робили і в Росіянській Федерації в Білорусі. Це є одне свято для всіх. Тож, чи мають право у вільній Україні святкувати оце свято на офіційному рівні? Звичайно, що ні. Афганський народ нам нічого поганого не зробив. Ми не маємо ніяких підстав гордитися тим, що у складі е, тої клятої армії Радянського Союзу е, 10 років винищували афганський народ. То нема чим гордитися. це є наша ганьба. Це свято ми не маємо святкувати стосовно тих учасників бойових дій українців, які там воювали, загинули це їхня біда. Це біда українського народу, це які в тих горнилах своїх отої жорсткої своєї диктатури комуністичної перемолов. Скільки українців змусив українців вбивати нічому не винних афганців. Тож на державному рівні ми це не маємо просвяткувати. Пам'ятники по центрам міст не мають права бути, вулиці, названі імені афганців, не мають права бути в Україні. І славити ми їх не маємо права. А кого ж треба славити українцям. Українці мають славити лише тих, хто воював за волі незалежності українського народу. Нагадаю, хто це. В тому столітті це були воїни, наші січові стрільці, Українська Галицька армія, безійського формувань Української Народної Республіки, Української держави, директорії Махно, Холодноярська Республіка, східно Східно-Лемківська Республіка, Гуцульська Республіка, Далеко Східна Україна, так вони теж на Зеленому клині утверджували українську державу, ну як настільки змогли. Українська Народна Республіка, УВО, ОУН, УНБ, Поліська Січ, Карпатська Січ, Українська повстанська армія, дивізія Галичина, батальйон Роль, батальйон Нахтігаль. Ось цих потрібно славити. Ну І також ті поважні кугорті є наші воїни АТО ООО і воїни теперішньої росіян-української війни. Поново українці. Розділяємо мух і котлети. Славмо. Правильних героїв, славімо справжніх героїв. Слава Україні! Слава українському народові!